Жінку може зробити щасливою навіть дрібничка. Але які часи, такі дрібнички.
Бувають моменти без настрою від ранку, і просто смачна кава для настрою not bad. Поїхав на роботу мій коханий милий, це щастя, бо нарешті сходжу в туалет. Знову на роботі всі мене дістали, директор захворів. Ура, ура, ура! Купила бомжу пиво, сказав, що я богиня, моя самооцінка в небо піднялась, а я поїла, і я щаслива. Пюрешка зводить з розуму, котлетка – це екстаз, купила мило, і я щаслива. Ні, я не дивна, воно просто у формі їжачка. Та наше сьогодення вносить корективи. Тепер щаслива зовсім від інших я речей. Поспала без тривоги, це вже хороший ранок. Тривога на Росії, це вже хороший день. Вийшли нові треки, послухала й щаслива, бо від Маші Кондратенко не було пісень. Коханий, що на фронті, прислав у чаті плюсик, і дуже я щаслива, бачить плюсик кожен день. 320 тисяч, і я щаслива, і вдячна ЗСУ за щастя кожен день. Буданов глянув, і я щаслива. А посміхнувся, я піснула на радощах таких, пуйло помри вже, ну щаслив вже. Півсвіту вже чекає, щоб відкинув ти коньки, і перемога, і всі щасливі, і повернуться додому всі наші вояки.
Ми повинні розуміти, що перемога – це не кінець. Перемога – це тільки початок. Початок іншого життя, інших розмов, інших нас. Щоб раз і назавжди навести порядок, треба діяти разом, поки є час. Країну любити можна без тями, обіймами гріти надії біля хвиль. Війни прокляті матерями. Важливо одне лиш – почути живий.
Мій плюсик прислав.
Фам Фаталь, Чернівці!